Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні поговоримо про експорт та імпорт, про торговлю з іншими містами. Це прям моє улюблене, мабуть, на даний момент, тому що так я можу заробити гроші. І я намагалась визначитись, що я хочу більше виробляти, чого, можливо, мені не треба дуже забагато, і є деякі висновки. Наприклад, я розумію, що з Барвінкове я не дуже можу торгувати, тому що у мене немає тих товарів, зазвичай, які вони хочуть, хоча я думаю, що в майбутньому, коли у мене будуть дуже розвинені ферми, я зроблю ще більше полів, і я буду вирощувати картоплю доволі регулярно. Мені картопля потрібна для моїх свиней, для яток на ринок, для того, щоб мої мешканці могли купити. Хоча це не прям що сильно обов'язково, бо зазвичай у мене вистачає інших продуктів, які вони можуть купляти. І тоді я зможу експортувати картоплю сюди. Але я з Барвінкова доволі часто купляю гречку час від часу, тому що я її не виробляю, і мені гречка потрібна зазвичай тільки для курей. І раніше я закупляла у них горілку для корчми, для місцевого ринку. Ще я трошки було купляла у них вовни для того, щоб у мене вироблялося сукно, для того, щоб робити теплий одяг. Я його інколи підкуповую, тому що у мене не завжди вистачає о, своєї вовни з моїх вівець, тож треба. Час від часу у них або в іншому місті я закупаю залізну руду для того, щоб робити залізо, бо це вигідніше. Залізна руда коштує всього п'ять копійок, а залізо дванадцять. Так краще. І дивіться, скільки всього я експортую в Панютине. Зазвичай я їм експортую олію. Не прям що всю, тому що олія продається в чотирьох містах, повністю в трьох містах сухопутних, Мерефі, Балаклії та Деркачах, я туди зазвичай продаю. Одяг, цибулю, яблука та пиво. У мене є виробництво пива нарешті, тож я його продаю. Але у них я закупаю медовуху. Або ще можу залізну руду, якщо я не закупила в Барвінкове. Просто в Панютине швидше дістатися і звідси привезти. То мені так вигідніше. І медовуху для місцевого ринку, тому що її не можна виробляти у нас, що дуже шкода, хоча, можливо, в майбутньому з'явиться якесь місце, де можна виробляти медовуху. Я не знаю. Я сподіваюся на це, що воно з'явиться. Так, і давайте тепер поторгуємо з Балаклією. Вони також, до речі, картоплю хочуть. Можливо, варто задуматись про те, що дійсно треба збільшити кількість полів, ферм, щоб там були люди, по-перше, які будуть працювати. І почати вирощувати картоплю. Її так само можна сюди продати, доволі непогано.
Сушену рибу я зазвичай продаю. У мене дві риболовлі, ми продамо все. Я зазвичай майже всю сушену рибу продаю в якесь місто багато і тільки трошечки залишаю для місцевого населення. Не в усіх ядках по моєму містечку це продається. Тож, ось у мене є отут повністю три човники, які працюють, і вони виробляють. І я думаю про те, що, можливо, я згодом, можливо, десь отут ще одну побудую. Не знаю, чи треба взагалі їх так прямо окремо робити. Просто я думаю про те, що у мене тут буде такий райончик теж з будиночками, і щоб були робочі місця, принаймні для п'яти людей. Можливо, я побудую з цієї сторони ще, і буде ще більше виробництва сушеної риби, тож це як варіант, ідея на майбутнє, що можна виробити ще в більшій кількості і продавати. Тому що, дивіться, тут ще можна їм продати тисячу сімсот, просто в мене цього немає. Олію можна продавати, але я вже продала тільки що, і у мене ще не поповнилося. Здається, у мене навіть немає вже олії, я всі запаси соняху використала на її виробництво. І у мене найближчим часом взагалі в планах ще більше соняхів посадити, щоб у мене в олійниці вони виробляли це все. Бо у мене не так багато соняхів, мабуть, буде в цьому році, тому що соняхи, вони доволі такі вимогливі. Бачите, скільки вони одразу в поле забирають. Я їх зазвичай люблю першими вирощувати, а потім там що гречку чи щось таке, якщо зможу. От в цьому єдина біда. Але якщо побудувати декілька великих полів, де буде вели-, таке населення у мене, щоб у мене були різнороби, які будуть допомагати збирати потім цей сонях, щоб він не пропав, то було б дуже не-, непогано. І у мене б могло бути виробництво олії майже весь рік, якщо це правильно налаштувати все. Але це потім зробимо. Так, Балаклії я так само зазвичай продаю одяг. До речі, тут попит на одяг просто величезний, тому я думаю, що у мене взагалі по всій території я отут зроблю собі згодом ще більше ткалень, щоб вони робили тканину. І, здається, запаси коноплі у мене дуже взагалі використовуються швидко. Давайте поглянемо, скільки у мене ткалень? У мене три ткальні. І я закупила шість тисяч коноплі на ткальні. І у мене от тут <laughs> залишилося вісімсот, тобто вони вже, звісно, що все розтягли по різним місцям і будуть виробляти, але треба задуматися про те, щоб в майбутньому вирощувати льон та коноплі, щоб у них так само постійний був ресурс для виробництва тканини. І вони зможуть виробляти мені одяг звичайний.
який можна продавати. Тому що одяг можна продати, здається, навіть в Панютине. Так. Тому що дивіться, скільки одягу вони хочуть. Ну, дуже багато. Можна під тканину було їм продавати, але мені вигідніше з тканини зробити одяг одразу і все, і продати його. Шкіру я ніколи не продаю, я її сама імпортую завжди. Металеві частини було період, коли у мене їх було прям ну занадто багато, у мене було і цвяхів занадто багато, всього цього, але потім я почала якесь жорстке будівництво всяких речей, і у мене цвяхів стало мало, тому я прибрала виробництво металевих частин, трошечки зменшила його, і тепер у мене їх так відносно мало, я не продаю, але в майбутньому я думаю, що можна знову відновити виробництво металевих частин, можливо. Треба побудувати ще одну ковальню. Я її, до речі, поставила так собі в план, але ще не запустила. Я просто думаю, чи треба, чи не треба. І я думаю, щоб вона у мене одразу була тут біля плавильні, де залізо буде, щоб вони одразу перетаскували сюди. І плюс тут вугілля буде те, що треба для виробництва. Більше нічого. І, можливо, в одній ковальні у мене будуть робити підкови та металеві частини, а в одній суто цвяхи. Можливо, варто згодом зробити третю ковальню, щоб в кожній ковальні виробляли тільки один якийсь товар. Всі люди, які там працюють, от виробляли тільки один. І так виробництво буде більшим. Але це треба в майбутньому подумати, тому що у мене ще немає такого якогось місця, куди б я його подумала, що мені треба зробити там ковальню. Можливо, я ковальню зроблю десь на оцій частині, або взагалі на цьому березі. Я ще не придумала. І взагалі я не впевнена, що мені треба третя ковальня. Це так тільки думки, що можна зробити, щоб продавати більше. Збрую я продаю, але бачите, попит на зброю, він не занадто великий. Я вже декілька разів було до цього закривала попит цей повністю, але останнім часом, так як у мене немає виробництва металевих частин, які потрібні для виробництва зброї, то у мене запаси відносно малі тепер, я їх залишила для своїх коней, але потім я знову збільшу і буду продавати збрую. Мед я завжди продаю, до речі, можна продати. Єдине, що погано, що мед ми можемо купити тільки у місцевих, тобто ми ніяк не впливаємо на виробництво меду. От тільки якщо вони захотіли поставити собі вулики, от добре, але не всі, наприклад, це роблять. І в залежності, хто, от у них різні, наприклад, різна кількість вуликів. Наприклад, ось цих шість вуликів тільки. Ось цих, от ви бачите, вже більше, десять, ось цих п'ять. Тому ніяк на це не вплинути, але чим більше будиночків ми побудуємо з огородом, тим більша ймовірність того, що хтось де захоче собі поставити вулики, і у нас буде ще більше меду. Мені подобається, що мед не пропадає, його можна легко продати.
Це дуже класно. І останнім часом я почала потрошку закуповувати камінь, тому що він мені потрібен для будівництва деяких будівель, і він мені знадобиться для будівництва кам'янок в майбутньому. Тому я так потрошечку, потрошечки його підкуповую. Можна буде, до речі, теж закупити, мабуть, оці майже п'ять тисяч. Хай буде на майбутнє. Можна взагалі цвяхи закупити, але я не бачу сенсу, бо вони у мене нормально їх виробляють, просто аби вони більше працювали. Ну, то я вже забагато хочу, я як, не знаю, якийсь злий бос такий. Більше працюйте, більше. Вугілля нам не треба закуповувати, у нас його вистачає, я ще й експортую його. Але я у них, звісно, що закупала тваринок, бо це дуже потрібно. Я по декілька всього закупала самку та самця, для того, щоб вони швидше плодилися. І тепер по виробництву пройдемося. І я чогось думала, що виробництво масла, сиру та сметани з молока буде якось у мене більш активне, більш швидке, але насправді трошечки все не так вийшло. У мене два корівника. І молока я б не сказала, що прям дуже багато, тому виробництво молочних продуктів, воно не таке прям, як я про це думала. Що дуже прикро, але то нічого. Можна взагалі зробити дуже багато курників, але я не впевнена, що цього буде достатньо. Я так само думала, що якщо я зроблю курник, буде багато яєць, я зможу їх експортувати, але так не сталося. Не прям, що вони дуже забагато яєць дають. І плюс я просто даю їх на місцевий ринок та і все. Не сильно запарюючись цим, тому що, мені здається, треба дуже багато курників, а для них треба дуже багато корму, що дуже затратно і, мені здається, не дуже вигідно. Але мені здається, що доволі вигідно робити, розводити свинок, тому що вони дають нам, по-перше, свинину, яку можна місцевим продати, а по-друге, сало, яке можна експортувати якраз таки, що дуже непогано, тому що, наприклад, навіть Балаклію можна експортувати сало, дивіться, скільки вони хочуть, ну це класно, чому б і ні. Поки у нас тут олії немає, давайте поставимо сало на експорт. Тому я думаю про те, що можна розводити прям багато-багато свинок і експортувати їх сало. Можна навіть зробити декілька свинарників. Що мені ще подобається зі свинями, це те, що вони можуть їсти багато різних продуктів. Не тільки там пшеничку чи сіно, а от і картоплю, гречку. І я закуповую просто їм картопельки трошки там. І вони спокійно їдять, розмножуються. І дуже класно, що їм для розмноження треба мати тільки шість місяців, щоб було їм все.
Тобто дуже швидко можна розводити їх. У мене два свинарники на даний момент, але, можливо, згодом їх стане ще більше. Тому мені здається, що утримання свинок найбільш вигідне, якщо порівнювати з тим, що вони дають, і це можна продати. І на цьому поки що у мене з торгівлею все. Це все, що я поки що придумала, що я можу продавати і яке виробництво я можу збільшити та на чому мені вигідніше заробити. Тож, якщо у вас є якісь ідеї та поради, як налаштувати якесь виробництво, обов'язково пишіть в коментарях, буду рада протестувати, подивитися та покращити своє це село. І ще в мене є задум побудувати взагалі нове село, зробити мінімум і розвивати там тільки, наприклад, виробництво на фермах. Те, що в мене будуть місцяни робити в садах, і це все по максимуму експортувати. Наприклад, тільки побудувати там яблуневі сади, ну, звісно, щось для місцевих, побудувати багато ферм, багато полів і більшість людей, що працювала саме на фермах, наприклад, і багато будиночків з городиною. І займатися тільки продажем цього, або, наприклад, взагалі займатися більше продажем тільки тваринницької продукції, але її, здається, там доволі мало. Ми можемо продати сало, сушену рибу, шкіру та овечі шкіри. Не так і багато, в принципі, можна продати, але щось таке придумати, щоб от село займалося тільки якоюсь певною категорією. Тож, якщо вам ця ідея виглядає цікавою, обов'язково напишіть мені в коментарях. Я би спробувала побудувати таке село, не знаю, чи воно б у мене протрималося б економічно якось, що у мене всі жителі з'їхали, але можна було б спробувати. І я всім дякую за перегляд, і ми скоро побачимося в новому відео. Всім па-па!